Талант, талант. Який же я маю талант? О, привіт! Я тут таланти шукаю. А ти колись чув притчу про таланти? Слухай. До речі, притча – це біблійна історія повчального характеру. Колись один багатий чоловік, вирушаючи у далеку країну, дав своїм трьом слугам по кілька талантів. Одному 5, другому 2, а третьому 1. Перші двоє примножили отримане і подвоїли свої таланти. А третій злякався і закопав свій талант у землю. Повернувшись, господар похвалив перших двох за старанність, а третього покарав за лінощі і страх, відібравши у нього талант. У цій історії талант – це гроші. І вона вчить нас того, що коли ми отримуємо щось у дар від Бога, нам не слід ховати це глибоко в собі або закопувати в землю, як зробив третій слуга. Навпаки, ми маємо примножувати свої таланти, розвивати їх. Бог створив кожного з нас дивовижним чином, з унікальними можливостями та дарами. Іноді ми навіть і не здогадуємось, які саме таланти Бог нам подарував, поки не зіткнемося із життєвими обставинами, що допоможуть їх проявити. Твій талант може бути в схильності підтримувати інших, у музичних здібностях, кмітливості, мудрості, вмінні навчати, творити та спілкуватись. У будь-чому, що в тебе гарно виходить. Твій талант – це подарунок від Бога, а те, як ти його використовуєш, це твій подарунок Богу. Я шукатиму далі свої таланти, а ти шукай свої. До нових зустрічей!